Новий навчальний рік, і наша програма розпочинає новий сезон, в якому буде ще більше інформації про нововведення та реформи в системі освіти. Ми будемо вірними помічниками для абітурієнтів у непростому питанні вибору майбутньої професії та вузу. Не залишимо без уваги середню та дошкільну освіту. А розпочинаємо з чудового першовересневого свята. Тож сьогодні в програмі посвята у студенти Європейського університету та Національного університету харчових технологій. Приєднуйтесь, буде цікаво. В Європейському університеті, як завжди, затишно, красиво, спокійно. Проте сьогодні тут особлива атмосфера. Колектив освітян зустрічає нових студентів. Зібравшись на так званій європейській площі базового університету, викладачі, батьки, поважні гості офіційно посвячують першокурсників у студенти. Європейський університет є приватним навчальним закладом четвертого рівня акредитації, заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році родиною Тимошенків, кожен член якої присвятив своє життя освіті. За двадцять п'ять років існування, як і наша держава, здобув справжню незалежність та авторитет.
За двадцять п'ять років ми випустили біля ста п'ятдесяти тисяч фахівців. Поки в нас не зареєстровані безробітні. Е, е, значить, ми стараємося, щоб кожен випуск або самі, або за допомогою університету, хоча це не входить в обов'язки вищого навчального закладу, трудовлаштування. Але ми робимо це і допомагаємо їм всім трудовлаштуватися. Фахівець, який оволодіває тільки теорією, ну, він не дуже може бути успішним в практичній роботі. І ми стараємося з першого курсу студентів залучати до практичної роботи.
Свято мудрості прикрашають студенти другого курсу Європейського університету, чемпіони України та світу. Зі сцени лунає багато теплих слів, присутні іноземні гості. Здійснено набір до бізнес-коледжу, факультету економіки і менеджменту, інформаційних систем та технологій, до юридичного факультету, факультету безпеки підприємств та структурного підрозділу Інституту шоу-бізнесу. Якщо ви зараз дивитесь сюжет і думаєте, що у приватний вуз набагато легше вступити, ви помиляєтесь в даному випадку. Ми поцікавились у першокурсників, як їх привела доля до стін Європейського університету.
Я вступила на факультет шоу-бізнесу, естрадний спів. Вступити було складно. Потрібно було здавати зовнішнє незалежне оцінювання, потрібно було складати іспит не безпосередньо саме в цьому університеті. Було прослуховування, треба було заспівати одну пісню акапелла, а одну пісню з мінусом. Ось. Потім і ще плюс співбесіда.
Ну, я б не сказала, що було легко.
Ступенева освіта – вимога сьогодення. При Європейському університеті працює також дитячий садок, гімназія, бізнес-коледж. Тому можна прийти навчатись в три роки, а вийти доктором наук.
При Европейском университете уже учусь достаточно давно, практически с детского садика. Мне здесь понравилось, что? Что здесь нестандартная система обучения. То есть хорошо обучают, хорошо делают подход к человеку, то есть непосредственно. Дальше я пошел в университет, буду смотреть, как дальше будет идти. Надеюсь, мне очень понравится, я даже дойду до, до аспирантуры. И, в принципе, я бы посоветовал этот университет, гимназию, детский садик всем, потому что тут действительно заботятся о своем ученике, о своем поколении.
Свято дуже різноманітне та яскраве. Першачки проголошують урочисту клятву. З рук батька і матері студентів Європейського університету першокурсники отримують символічний студентський квиток і ключ від країни знань. Як і заведено в українській родині, зустрічають господарі хлібом.
Я поступила сюда э, на, в бизнес-колледж, право. Мне очень нравится эта профессия. Хочу быть адвокатом. Хочу после э, четырех лет колледжа пойти на третий курс в Европейский университет. У меня было на выбор еще несколько университетов, ну или колледжей. И вот этот, ну, больше всего. Просто такая атмосфера, уютно, тепло как-то. Мне нравится <laughs> очень сильно.
Насичене студентське життя розпочинається вже сьогодні. За традицією Європейського університету для успішного складання першої сесії рядами проносять студентську шару. Щиро віримо, що ставши студентами Європейського університету в ювілейний рік, сьогоднішні першокурсники стануть успішними і будуть щороку примножувати здобутки та досягнення університету і свої власні. Стати студентом одного з кращих університетів України – мрія, мабуть, кожного абітурієнта. Зараз ми на посвяті першокурсників у студенти Національного університету харчових технологій. Запрошуємо вас стати частинкою цього яскравого дійства. Давайте знайомитися з тими, хто від сьогодні носитиме горде ім'я студента Національного університету харчових технологій. Біля НУХТ багато молоді, студентів, батьків, викладачів і, звісно ж, винуватців свята – першокурсників. дві тисячі двісті вступників вибороли право здобувати знання не просто у вузі, а у потужному навчально-науковому комплексі. Красивій актовій залі урочисті збори. Маючи славетну багаторічну історію, цей навчальний заклад постійно впроваджує інновації в навчальну та наукову роботу.
Ми повністю виконали держзамовлення яке міністерство нам дало. Плюс до цього на двісті контрактників у нас в цьому році набрано більше. Це про щось говорить. Для першого курсу взагалі будуть набагато зменшені порівняно з старими ще радянськими, по яких навчається більшість вузів України. Будуть введені європейські плани, вони будуть полегшені, зовсім змінена система. І з другого семестру вони будуть мати право двадцять п'ять відсотків дисциплін по вибору. Їм буде запропоновано. Це, я думаю, для якості майбутніх фахівців буде тільки плюс.
Слова привітання від ректора, гостей заходу, представників духовенства, студентів старших курсів. В залі відчувається хвилювання перед новим і невідомим, але таким омріяним. Ми поспілкувалися з першачками і зрозуміли, що це не випадкові люди. Свідомо і зважено вони зробили свій вибір.
Я сподіваюся, що це будуть найкращі роки мого життя, тому що студентські роки вони і є найкращі. Е, Хочу бути в майбутньому біотехнологом, е, можливо, працювати на якомусь фармвиробництві або щось пов'язане з цим. І сьогодні такий чудовий день. Я хочу привітати всіх студентів, а особливо першокурсників, з початком нового етапу в житті.
Я вступила на факультет біотехнологій та екологічного контролю, на біотехнолога. Планую стати визначним біотехнологом України, можливо, виїхати навіть за кордон або влаштуватись тут. Хочу працювати на якійсь фармацевтичній компанії, щоб виробляти ліки для людей.
Я, напевно, мрію стати саме біотехнологом і не знайти роботу за фахом і розкрити себе в майбутньому, показати свій потенціал, свої здібності, і, а в вузі знайти більше нових друзів, знайомств, весело провести час і незабутньо, а також набратися нових знань, вмінь, навичок, зрозуміти те, що це мені потрібно було в житті, в майбутньому розвивати економіку своєї країни.
В університеті велику увагу приділяють не лише навчанню. Так, тут розуміють, що успішною і щасливою може бути лише всебічно розвинена особистість, яка володіє багатьма мовами, займається спортом, є фізично та морально здоровою.
У нас прекрасний спортивний новий комплекс, шість спортивних залів, прекрасний басейн. Для них ці всі заняття, коли зручно, хоч і цілодобово, безкоштовно ректорат вводить, як і для викладачів.
Хвилююча та відповідальна мить. Першокурсники отримують з рук ректора символічний студентський квиток і ключ від країни знань. Тепер справа вже за ними, молодими і амбітними.
Дещо розгубленими, але розумними студентами Національного університету харчових технологій. Колектив університету створив всі умови для тих, хто дійсно прагне вчитися і не просто отримати диплом, а здобути професію. Офіційна частина вдало поєдналася з творчою та артистичною. Студенти старших курсів гостинно приймають до своїх лав і вражають новачків та гостей свята своїми професійними вокальними та хореографічними номерами. Є мудрий вислів: студент – це не посуд, який потрібно наповнити, а факел, який потрібно запалити. Впевнені, що мудрі викладачі, наставники дадуть необхідний поштовх, а сьогоднішні першокурсники знайдуть своє місце в житті і працюватимуть на благо нашої держави.